Тварі і все. Зразу, звісно ж, злякалися, як вони приїхали. Думали, вже все, нам кінець. 14-15 березня зайшли вони до нас тут. Отут розгрузилися в сусідів, бо їх не було. І тут же ж до нас почали з автоматами приходити, провіряти усе. Телефони, ну ми їм не віддали, заховали, сказали, що у нас телефонів немає. Як у вас нема? Кажемо, то що ваші вже були, позабирали. Вони сказали, ну тільки ми узнаємо, що у вас є телефон, тоді вам не жить. Приходили, питали, то сигарети, то фонарики, то бінокля, ну у нас нічого не було. Хоч і було, але ми їм нічого не давали. Дайте вина, то дайте нам маку. Ніде ми не ховалися. Чоловік кричав на мене, він бігав у погріб, а я ні, в мене мамка була, то я бігла до неї в хату коло мамки. У мене мама була інвалідка, він у погріб трохи ховався. Ну, наше ж тут теж було. Жінку у підвал спустилася і прилетіло в підвал і завалило їй ногу. Тоже ж поранило сильно ногу. Її спасли, а ногу, звісно, відрізали. Нас проносило. Тоді вже як прилетіло до нас у хату, там те вікно, то тоді вже, да, вже стало страшно, я кажу, давай вже будемо виходити. До 27 травня ми тут в окупації були. Не випускали нас дому, ми ж ходили все время, просилися, можна ми вийдемо, можна, мене, кажу, мама інвалід лежача, можна ми вийдемо? Ні, тільки на Херсон. Вони нам завжди показували дорогу на Херсон, їдьте. Ні, кажу. А то ми цілий тиждень ходили до них, просилися, вони нам не дозволяли, а потім ми вже якийсь день вже зібралися, ото що по сумки взяли документів та якихось віщей, і самі пішли рано утром. Ну, йшли то всю дорогу, там же ж по тій насипній, то таке літало. Ну, думаємо, вже все, що буде, те й буде. Прилетить, так прилетить. Так дуже гепало, що ужас один літало над головами. І тоді ми як тільки вийшли, на другий день нам дзвонять, що ми ж теж оставили, у нас 3 корови було, свиней куча. І нам отож дзвонять, корову ваших повбивали. Ну, кажу, хорошо, це б сиділа, доїла. І прилетіло б, і не ясно, що було б. 1 березня ми приїхали, жили в дітей в Високопіллі, а потім уже чоловік їздив, накривав, як міг, спасав, щоб тільки спасти хату.
Ну, вікон не було, дверей не було, криші не було. У нас тут стирчали ці, приїжджали ж ДСНСники, забирали ці ж снаряди не розірвані. Куча ж свиней валялося таких, куча всього у нас тут, звісно, страшно було.
Високопільська, раніше був Високопільський, зараз він Береславський вже. То наше село.
Зараз все поприбирали та й живемо, що нам остається робити. А ми тут жили все життя, є відновлення, нам виділило кошти, і ми все відновили, будинок, то живемо тепер. Ну, це ж тут теж ж така ямища була, це ж вже позасипали всім. Надіємося, що ж <laughs> будемо ще щось ж робити, весною заливати. Кухня ж теж була розбита, це ж ось, бачите, все нове, все ж поробили. Вікна повставляли, це перекрив чоловік. То курочок завели та й. Раніше, звісно, тільки жили з хазяйства, з цих, ж із коровами молоко здавали, свиней держали. Ну, а тепер немає де держати, того що все порозбивали, а немає вже за що його відновлювати. Отож у нас було все там, корови, свині, все держали. Ну, тільки ж не магазина, ж теж немає в нас ніде ж нічого. Все, що треба, їхати у Високопілля нам. Два магазини в нас було. Да, і медпункт дуже хороший був. Ну, зараз воно ж домик поставили, то приїжджають же ж лікарі в нас кожен місяць із цього, з Кривого Рогу ми ходимо. Ліки нам дають безкоштовно. Нічого ми не плануємо. Ми не знаємо, що воно ще буде. Як таке обіцяють, теж непонятно що. Нічого не плануємо.
Ну, з самих перших днів тут вже приїжджали, знімали і то таке. Маленька. Муха тікатуха, да? Ти муха? Ну?